Всім доброго дня, мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про наступний клас рахунків бухгалтерського обліку, такий як четвертий клас рахунків, власний капітал та забезпечення зобов'язань. Рахунки четвертого класу призначені для узагальнення інформації про стан та рух коштів і різновидностей власного капіталу, статутного, пайового, у дооцінках додаткового, резервного, вилученого, неоплаченого, а також нерозподілених прибутків, цільових надходжень, забезпечень майбутніх витрат та платежів, страхових резервів. Порядок узагальнення інформації про стан і рух коштів окремих складових власного капіталу підприємствами державного та комунального секторів економіки визначається положенням про порядок бухгалтерського обліку окремих активів та операцій підприємств державного, комунального секторів економіки та господарських організацій, які володіють.